Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аеродром Смоленськ Сєвєрний. Хлопки уже не припиняються цілу годину. Як пишуть партизани на місцях, трапилася диверсія. Аеродром використовувався військовими як база льотної техніки. Там не було. Проте те, що там зараз тліє, дуже і дуже потрібно було для фронту. Уже все не доїде. Що ж для здійснення авіанальотів проти України російська армія використовує практично всі придатні для цього аеродроми Білорусі, Росії та окупованого Криму. Повідомляє Радіо Свобода. Звідти авіація РФ бомбить військові та цивільні цілі, обстрілює територію України ракетами, здійснює десантування, використовує гелікоптери. Коли Україна просить західних партнерів закрити небо, вони мають на увазі комплекс дій, направлених на стримування саме авіації та ракет Росії, які завдають колосальні шкоди військовій та цивільній інфраструктурі України. Загалом аеродромів з тактичною військовою авіацією біля кордонів України близько 40. До арсеналу РФ слід також додати літаки стратегічної авіації РФ, що можуть базуватися на відстані більше 5000 км від цілі. Тим не менше, на майже всіх уже пролунали вибухи. Російський план швидкої переможної війни провалився і через півтора року повномасштабного вторгнення. Про це можна говорити впевнено. Збройні сили України звільнили тисячі квадратних кілометрів території, відбили єдиний захоплений з 24 лютого обласний центр та декларують своєю метою вихід на кордони 1991 року. А після другого